У мене є така штучка.
Oh my god!
Як вам такий кулачок? Я хочу, але я дуже боюсь. Приблизно так у мене волосся випадало, тому я був завжди близький до цього. Одного приємного дня зібралися разом Рудік, Фредрік та Дженні, щоб приготувати борщ, бо Фредрік та Дженні австрійці, і їм потрібно скуштувати, що таке по-справжньому смачна їжа. Але що сталося потім, ви будете шоковані. Не переключайтесь. І так, зараз ми будемо фарбувати Фредріка, а тут такий у нас
Okay.
Сйоз. Wie sagt man hier?
Sios.
Bei uns Сйоз.
Sios?
Сйоз.
Aha.
Я нічого не знімаю, але вони тут вже все змішали.
Hallo. Orange.
Я.
Okay.
Всім привіт! Розповідаю дуже жорстку сторіс. Я дуже давно вже хочу коротке волосся, і зараз тут происходить така от вечірка. Фарбувати волосся я не хочу, але у мене є така штучка, і я просто хочу тако. Я не знаю, що робити.
Oh my god!
Зупинимось ненадовго на цьому моменті, я вам розкажу бистренько коротку передісторію. Це вже монтуючи я хочу просто розказати про те, що я дійсно місяці два вже хотів постригтися налисо, але от на минулому кадрі, коли я роблю от тут так, то в цей момент я дійсно дуже сильно боявся, я не хотів це робити, і я думав, блін, у мене буде дуже велике лице, мені це не буде підходити, що я буду робити, як мені жити далі буде потім. Чому взагалі мені ще місяці два назад прийшла ця ідея? По-перше, тому що я живу у Відні, і у мене тут немає перукарки, барбера, до кого я можу сходити. Звісно, їх тут туча, куча, не просто їх тут дуже багато. Але вони, по-перше, дорогі, по-друге, я не знаю, як вони роблять. І друга причина, чому я захотів, це тому що я хочу щось нове. А коли у мене була минула зачіска на одну сторону, я дуже боявся її змінювати на ту, що у мене було на дві сторони. Я думав, блін, що про мене подумають, як я буду це робити і так далі. Але коли я то зробив, я десь тижні два-три я майже не виходив з дому, тому що я дуже боявся, що про мене подумають, яка в мене зачіска тепер і так далі. Коли вийшов, я зрозумів, що абсолютно всім все одно. Потім, от з цих двох сторін я захотів щось нове, і перше, що мені прийшло в голову, це коротка зачіска, тому що я це зможу зробити сам. По-перше, це хороше буде відео на YouTube. Всім привіт. Я, чесно, мені здається, що перша причина, чому я це зробив, заради відео на YouTube. По-друге, це тому, що це буде практично, я зможу завжди от взяти від когось машинку і підстригтися, і це буде легко. Приблизно 3 дні назад, вночі, десь о 3-й ночі ранку, я дуже сильно хотів це зробити, я вже був готовий, і я написав своєму другу Давіду: будь ласка, позич мені машинку, я хочу це зробити, але він вже спав. До речі, це та машинка, якою зараз на минулому кадрі я роблю от так. Як потім оказалося, вона зовсім не стриже. Далі ви будете все бачити. І от в момент, коли роблю це, я зовсім не впевнений, що я буду робити далі. І я був на 99% впевнений, що я зроблю лише тут, щоб попробувати, і далі я робити не буду. Але що було потім, дивіться далі. Я просто не вірю. Я хочу, але я дуже боюся. Тому що це дуже коротко. Cry. Yeah. Я і так майже весь час хожу з таким хвостиком, і тому.
Wow.
Wow. Hello. Jetzt gehen wir. Es geht. Oh.
Це Умпа-Лумпа. Sehr schön.
Ich hatte nie so kurze Haare. Хто хоче отримати нові емоції, просто стрижіться налисо. Тут ви бачите реакцію моїх друзів. Реакція була типова. Просто закривали рукою лице і матюкалися. Отже, друзяки, <laughs> я не вірю, що я це зробив. Я все життя дуже сильно боявся. Прям дуже це був. Я так. У мене просто ніколи не було короткого волосся, ніколи. І тут я просто взяв і зробив оце. І мені прям так нравиться, я прям готовий себе трогати все время, я прям хочу фотки. Сьогодні мені одна людина сказала таку фразу: "Ти помітив, що ти своє життя відкладаєш завжди на потом?" І я такий: блін, реально, тому що я говорив, я дуже хочу таку зачіску, але зроблю, коли похудаю, тому що в мене лице дуже велике, я дуже товстий, і мені треба якось похудати, щоб була потім така зачіска. В ітозі я зробив цю зачіску, і мені більше подобається, як я виглядаю зараз, ніж то, як я виглядаю раніше. Мені хтось сказав, що я виглядаю як інстасамка. <laughs> Але я бачив собі Брітні Спірс після наркотиків. Я був без наркотиків, та й грошей. Але, блін, мені так сильно подобається. Я знайшов такий от пакетик, взагалі в мене їх багато, і я буду хранити своє волосся. Ну, тому що мені фотку треба зробити. Хто, блін, міг подумати? Можливо, всі, але не я. Що в мене так багато волосся, яке зараз ще тут не можна вичистити, тому що тут все мокре і воно просто прилипає. Ні, ну знаєте, приблизно так у мене волосся випадало, тому я був завжди близький до цього.
Як вам такий кулачок? Я би хотів трохи підвести підсумки. І, напевно, зараз може дивитися якісь мужики, які кожен тиждень так роблять. І вони такі, типу, що він посвящає все відео і питається знайти якусь мораль в тому, що він просто взяв і зробив таку зачіску, яку я роблю все життя. Получається так. У мене ніколи в житті не було коротшого волосся, ніж приблизно така довжина. Зараз це для мене просто я дуже сильно перешагнув себе. І якщо тут є якісь люди, які такі, типу, він мені більше не подобається, я його перестаю дивитися, то, будь ласка, переставайте мене дивитися, тому що якщо ви така людина, то обов'язково щось собі міняйте. Бо мені здається, що зачіска — це ніякий не показник, це не показує, що я тепер офнік, це не показує, що я раніше з довгим волоссям був геєм і так далі. Це нічого не показує. Дійсно, якщо ви хочете чолку таку, робіть таку чолку. Якщо вам каже мама, тато, я не знаю, друзі, родичі, не роби цього, тобі не піде, зроби. Не піде, відросте, <laughs> нічого страшного не буде. Тепер все, тепер тільки спортивка Puma і кепка BMW. Моїй мамі дуже сподобалося, татові чомусь не сподобалося, я не знаю, то дуже дивно. Моїй бабці дуже сподобалося, брату дуже сподобалося. Коротше, всім сподобалося, крім тата. Окей. Пишіть в коментарях, як вам подобається, не подобається. Якщо не подобається, то чому? Якщо раніше було краще, пишіть, якщо зараз краще, пишіть. Мені здається особисто, що зараз краще. Я якийсь такий більш свіжий, а то вже, знаєте, стух. І всім пока-пока.
Поцілуйте мою лисину.